Вітаю мешканців Київщини. Київська область продовжує реалізовувати низку програм з відновлення житла, яке було пошкоджено внаслідок російської агресії. Одна з них – це державна програма «єВідновлення». Наразі триває робота щодо опрацювання заявок та нарахування виплат за програмою «єВідновлення». Відповідно до першого етапу програми, максимальна сума компенсації на відновлення одного об'єкту 200 тисяч гривень. Ці кошти отримують ті люди, чиї будинки потребують поточного ремонту, наприклад, заміни вікон, дверей, ремонту даху тощо. Програма «єВідновлення» стартувала 10 травня. За 3 місяці її реалізації мешканці Київщини подали понад 7400 заявок на отримання коштів. Вже ухвалене позитивне рішення майже по 2000 заявок. Загальна сума компенсації становить більше ніж 165 мільйонів гривень. Подати заяву можна в застосунку «Дія». Спеціально створені комісії обстежують пошкоджене майно, фіксують руйнування та прораховують суму фінансової допомоги. Рішення про виплату приймає місцевий виконавчий орган. Наразі в роботі комісії понад 3400 заявок. Обсяг чималий, але ми працюємо над тим, щоб люди якомога швидше отримали кошти і відремонтували свої оселі. Комісії працюють щодня. Всього на Київщині були створені такі комісії у 52 територіальних громадах. Крім того, 1 серпня стартував другий етап реалізації державної програми із забезпечення житлом українців, чия оселя була пошкоджена або знищена внаслідок збройної агресії Росії. Власники зруйнованого житла можуть подати заяву на отримання безготівкового сертифікату для придбання нової квартири чи будинку. Нове житло можна придбати в будь-якому населеному пункті України, окрім тимчасово окупованих територій. Заяву так само потрібно подавати через Дію. За інформацією Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури, мешканці Київщини подали вже понад 400 заявок. Їх також розглядатимуть спеціально створені комісії. Київська обласна військова адміністрація постійно координує і продовжить координувати роботу органів місцевого самоврядування щодо обробки поданих заявок. Ми спільно працюємо над тим, щоб люди якомога швидше могли повернутися до своїх домівок. Разом до перемоги!